І усе ж своє ж пооставалося, те, що було тут, оце постирали, попомили, ставили, мебель, усе ж таке.
Ольга Реброва показує своє нове житло. Сюди жінку та її родину евакуювали волонтери з-під обстрілів у селищі Есмань. Уже місяць, як вони – переселенці в селі Собичеве Шосткинського району. Жінка каже, довго не могла наважитись покинути рідний дім, хоча там було небезпечно.
Летіли і громили, і е, пожари були, у центрі дома, доми погоріли там, і сільхозтехніка, ну, роботи погоріли, вдарили. Ми і не спали, а тоді день і ніч, оце таке його було. Ну, позвонила дочка з Полтави, каже, що ви будете ждати там сидіти, я не хотіла в'їжджати, що ви будете сидіти там ждати, поки прилетить у хату на те, і бомблять, і громлять, і страшне, і ночами, і днями, і сидиш у, у погребі, да і все.
У вересні безпілотник поцілив у город біля будинку сім'ї.
Я вже так думаю, вже по моєму мнению.
Після цього прийняли рішення виїхати. У Собичеве евакуювалися шестеро з родини Ребрових. Онука пані Ольги Вікторія каже, на новому місці почувається безпечніше, а ще може вчитися. Дівчина опановує фах кондитерки в Глухові дистанційно.
Ми сюди переїхали, тому що були вибухи, на наше, наше, на нашій вулиці не вмикали світло, і до сих пір немає. Ми сюди переїхали, тому що ми боялися і через світло, ще, тому що ми навчаємося і нема такої можливості, щоб купити генератор. Ну, таке.
Реброви кажуть, будинок, який вони отримали, їх влаштовує. Тут тепло, а головне спокійно. До того ж знайшлося місце для трьох великих собак та стількох же котів, яких сім'я забрала з собою з Есмані. Як розказує староста Світлана Андрущенко, родина Ребрових не перші переселенці в їхньому селі. Є п'ять сімей із Глухова, Берези, Есмані та Ямпільської громади.
Є такі, що приїжджають із речами, а є такі, що в чим, у чому були, то ми приїхали. От з Берези в нас, коли були прильоти в Березі, то люди приїхали з самого ранку, приїхали, просто на машині сіли, приїхали без нічого.
Для переселенців у Собичевому відчиняють будинки, в яких давно не живуть люди, але насамперед отримують дозвіл від власників. Евакуйованим пропонують роботу. За словами пані Світлани, є місця для чоловіків та жінок на підприємстві.
Ті своїми силами стараємося щось зробити, якісь розгребти, розчистити, може там підкосити, поприбирати і заселяємо людей. Ну, у нас комуналка, тільки світло. Місцеві ставляться добре, допомагають, продуктами допомагають, одягом допомагають. Стараємося переселенців устроїти на роботу. У нас є підприємство, де вони працюють з задоволенням там.
Влада Воробйова з Шостки – волонтерка, яка допомагає родинам із прикордоння евакуюватися. Сім'ї Ребрових вона привезла холодильник, якого в будинку не було.
Як констатує волонтерка, чимало людей бояться виїхати, адже не мають куди потім поселитися.
На е, бюджетній основі. І я завжди що смотрять же ж по...
Тоді вона також приходить на поміч.
Бо в Шостці знайти житло – це як естафета, поймати джекпот, чесне слово. Можна, ну, звичайно, можна знайти квартиру за десять-дванадцять тисяч гривень, а в мене саме дорога квартира – це чотири тисячі гривень з ремонтом трьохкімнатна з автономним опаленням. І люди приїжджають з великою сім'єю. Ну, вже підбираємо по їхній бюджет. Буває таке, що тільки за комунальні. Буває, ну, більшість така тисяча, тисяча п'ятсот, дві тисячі гривень плюс комунальні.
Більшість звернень влада отримує від жителів Середино-Будської, Ямпільської та Свеської громад, хоча готова допомагати всім, хто цього потребує.
Да, якщо у нас на цей час в мене якесь вільне житло, я їм кажу, що є такий-то варіант, у мене є фотографії, я завжди роблю фотозвіти, ну, для себе. Я коли приходжу, там фотографую з різних сторон кімнати. Ну, у нас ще є трошки житла, ще можна приїхати. Якщо дійсно там нема вже де жити, можна зателефонувати. Яке житло на резерві у мене завжди є. Це може бути або будинок, або квартира, з власниками можна договоритися. Це такі власники, які вони вже мені знають, довіряють. У мене навіть просто ключі є від цього житла. Я можу прийти, поселити навіть без дозволу. Бо